Освячення води у середмісті та купання в Бистриці. Як у Франківську відзначили Богоявлення.
Водичку посвятили, Богу дякувати, добре, що можна.
В Івано-Франківську запрацював безкоштовний простір для місцевого та релокованого бізнесу.
Це гарний приклад того, як можна в складних умовах бізнес підтримувати і розвивати його.
До Франківська з Херсона перевезли одну з найбільших в Україні колекцію лишайників, судинних рослин та мохоподібних.
Це вид занесений до Червоної книги України.
На березі річки Бистриці Надвірнянської тривають останні приготування. Вона цього разу повноводна і швидка після тривалого дощу, що вносить корективи в організацію свята, розповідає керівник управління з надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Водохрестя, як бачите, те, що трошки видозмінилося, тому що вся частина, які мали бути священики, на жаль, вода розлилася внаслідок проливних дощів. І тому трошки буде в іншому форматі, але воно відбудеться. Бачите, люди сходяться, так що свято сьогодні відбудеться. Купатися в річці в даний час небезпечно. Небезпечно, але ми готові до того, що якщо в випадку хтось все-таки з мирян захоче скупатися, ну, безумовно, наші працівники ДСНС і також рятувальні служби готові до того, щоб надати допомогу.
Франківці традиційно для цього свята прийшли на берег річки, щоб взяти участь в обряді освячення води. Священнослужителі різних деномінацій провели молитовне служіння над водою.
Створіння, і своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав.
Згодом миряни спустилися, щоб набрати води та скуштувати її.
Водичку посвятили, Богу дякувати, добре, що можна. Свячена вода має бути в хаті цілий рік.
Хочеться, щоб був тільки веселий, святковий, но, уви, в душі плач один, більше нічого.
Попри застереження надзвичайників, з десяток франківців все ж відважилися зануритися у воду.
Водичка класна, відчуття взагалі дуже добре. Для свого здоров'я і кожного дня я купаюсь. Так що це дуже, як вам сказати, позитив, заряд. Ну, імунна система виробляється.
Мусимо святкувати сьогодні. Бачите, дуже мало охочих покупатися, але хтось мусить це робити, то є традиція.
Задля безпеки за дійством спостерігають медики.
Як і кожного року, вибір людини. Хто вважає, що правильно, єдине, що пункт обігріву є. Людина мусить після того, як скупалася, все-таки розтертися і обігрітися. То, що грязна водичка, ну, це не є страшно. Коли того року чергували, мінус 20 було, і вона набагато було більш небезпека, але якось все тихо, спокійно минулося. Багато пацієнтів купаються, багато пацієнтів проводять З Богом цей день, але в практиці, щоб хтось на другий чи на третій день вернувся з простудними, не було.
Загальноміське освячення води провели на Вічевому майдані Івано-Франківська. Урочистості з нагоди водохреща супроводжувалися співом колядок у виконанні місцевих музичних колективів. Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Для представників місцевого та релокованого бізнесу відкрили безкоштовний коворкінг в Івано-Франківську. У приміщенні інноваційного центру «Промприлад Реновація» облаштували 22 робочих місця. Підприємці у новому просторі зможуть працювати і користуватися комп'ютерами, принтером та інтернетом. Юрій Андрієнко переїхав з Києва. Зараз він та його команда документують та архівують злочини РФ в Україні завдяки новітнім технологіям. Для своєї роботи використовують цей коворкінг.
Наша платформа – це не тільки про втрачене, да, тому що цивільна інфраструктура – це будівлі, дома – це одне, але це життя людей. От. Друге, це ми знімаємо і відцифровуємо культурну нашу спадщину, те, що зруйновано або не зруйновано, але знаходиться прямо біля лінії розмежування. І третє, це ми знімаємо, як наші хлопці працюють. Це дуже крута тема, цей коворкінг. По-перше, про те, що, скажімо, та команда, яка тут зараз знаходиться, це центр обробки даних, це де повинен бути там світло, інтернет 24/7 для того, щоб можна було обробляти матеріал, давати якісь команди, тобто мозок, пункт. От. В Києві, на жаль, такого не було.
У коворкінгу підприємці зможуть працювати навіть коли немає світла. Задля безперебійної роботи тут встановили генератор. Сергій Дегтярьов – веб-дизайнер з Дніпра. Каже, у просторі є все необхідне для його роботи.
Я, в принципі, людина, яка може віддалено працювати. Мені, якщо треба, я можу і з дому працювати. Але якщо це буде не дім, а такий собі комфортний, то тут більш ніж добре. Для моєї праці було дуже складно оптимальні умови знайти, тому що постійний перебой зі світлом, воно і втомлює, і замовники, вони ж очікують результати від тебе. А якщо ти не даєш ці результати, то робота може піти від тебе. Це гарний приклад того, як можна в складних умовах бізнес підтримувати і розвивати його.
Новий простір дозволить підтримати підприємців та підприємиць, які продовжують працювати та піднімати економіку країни в умовах війни, говорить керівниця проєкту Ірина Сенко. Упродовж 3 місяців вони зможуть безкоштовно тут працювати. За словами Ірини Сенко, зараз коворкінгом користуються представники різних сфер з усієї України. Бізнес-хаб відкрили за фінансової підтримки програми розвитку ООН.
Центр підтримки бізнесу і коворкінг – це фізичний простір ініціативи Save Business Now, проєкту, який фундація «Промприлад» імплементує спільно з міською адміністрацією Івано-Франківська. Дуже різні люди, насправді, з дуже різних сфер.
До прикладу, у нас працює Ірина, вона є засновницею приватного дитячого садка в Івано-Франківську. Або, до прикладу, Наталія. Наталія з Харкова, вона зараз розвивається у сфері графічного дизайну. Також у нас працює Юрій і Аліна, вони представники волонтерського руху.
За словами Ірини Сенко, підприємці ще можуть податися на проєкт. Щоб отримати робоче місце тут, треба заповнити заявку та поділитися власною історією роботи бізнесу у час війни. Саме на основі цих розповідей відбувається відбір резидентів до нового простору. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Горнемо його. Так, ну, бережно, ось тут є шматочок слані ось лобарії. Це доволі невелика слань, а часом вони сягають там декількох навіть десятків сантиметрів в діаметрі. Тобто
Надія Капець, викладачка кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, показує один із 32 тисяч екземплярів унікальної колекції Херсонського державного університету. Зразки рослин, мхів та лишайників так і зберігатимуться у коробках, на яких зазначені назви рослин латиною, місцезнаходження зразка і замітки науковця. Більша частина екземплярів цієї колекції зі східної та південної України.
гербарій – це є та основа, яка є безпосереднім чи не єдиним доказом того, що певний вид поширюється на тій чи іншій території. Це вид занесений до Червоної книги України, і в цій коробочці ми маємо зразки з території України, зокрема з Криму, Закарпаття, Івано-Франківської області, Білорусі, Латвії і Румунії. Зібраний цей вид, який є рідкісним взагалі практично на території всієї Європи, цей вид є ідентифікатором пралісів.
Олександр Ходосовцев, доктор біологічних наук, професор кафедри ботаніки Херсонського державного університету. Долучився до розширення гербарію у 90-х роках минулого століття. Тоді в ньому було приблизно 2000 екземплярів. У 2016 році донька Олександра Ходосовцева допомогла відкрити новий вид ліхнофільного гриба, який батько назвав на її честь – Катерину Міцес. Спаковувати колекцію, аби вивезти із Херсону, розпочали 19 грудня. Менше ніж за місяць її розвантажили в Прикарпатському національному університеті. Із перевезенням допомогли волонтери однієї із норвезьких благодійних організацій.
Будь-який гербарій, він або колекції будь-які, вони характеризуються цінністю колекції в тому, що є типові зразки. Таких у нас біля 200 типових зразків, які ми в першу чергу і хотіли зберегти. І деякі унікальні еталони, тобто на основі цих зразків і описуються нові для науки види, роди європейських гербаріїв кінця 18 століття. Вони досить є цікавими, зберігаються досить серйозним чином. І можна познаходити такі речі, які, по суті, в Європі на сьогодні, ну, взагалі зникли і існують десь там далеко від урбанізованих ландшафтів. Ну, це є свідченням того, які були екосистеми в минулому, в недалекому минулому.
Нині гербарій відкритий для всіх науковців. Вони можуть оглядати та вивчати зразки. Гербарій повернуть до Херсонського державного університету після повного звільнення Херсонщини. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Музеї мистецтв Прикарпаття сьогодні відкрили виставку кованих робіт Ярослава Паньківа та виставку живопису Миколи Качура. Ярослав Паньків займається ковальством 20 років. Сьогодні, каже, представив те, що залишилося у його майстерні, бо багато його робіт – це вмонтовані в архітектуру елементи чи зроблені на замовлення. Вони, за його словами, мають практичне застосування і зберігаються не тільки в Україні, а й за кордоном.
Це у мене просто Дон Кіхота, колись хотів зробити з одного шматка металу. Мені вдалося це зробити. Ну, хоча це вже ковалі давно це роблять, це безперечно. Але кожну роботу я хочу зробити, щоб вона якась мала якесь примінне. Я з цього зробив ключника. От, треба зберігати більше. Австрійський камінь, український метал, чоловік і жінка єдність. Із одного шматка металу.
Сергій Чайка також коваль. Сьогодні прийшов подивитися на роботи свого колеги.
Роботи, по-перше, вражають високою професійністю, дуже витончені, в яких вкладено багато і ковальської праці, і в той же час втілено багато творчих ідей і задумів. Висока майстерність. Дуже приємно, що на сьогоднішній день така виставка є, і дякувати такому митцю, як Ярослав, що він вміє щось і зміг показати.
Микола Качур представляє сьогодні 30 своїх картин. Усі написав під час повномасштабної війни в Україні. Називається ця експозиція «Переможем темряву».
Я хотів передати ті всі свої емоції, свій негатив і то, що мене наболіло на полотнах. Ця робота написана в перші дні війни, вона називається «Благословення». Я от передав то більше, що в мене в середині було. Це стан. Особливо зверніть увагу на діти, на дитину, яка боїться втратити свого батька. От, гляньте на цю дитину, де я хотів показати, що воно звертається до Бога.
Кожне полотно, представлене в експозиції, по-своєму філософське, каже Тетяна Попадюк, яка прийшла сьогодні на презентацію виставок.
Дуже цікавий такий майстерний свій хід, новітній для мене. Ось, і дуже мені сподобалася тонова база підібраних кольорів. Тематика дуже актуальна на сьогоднішній день.
Подивитися на ковані вироби Ярослава Паньківа та картини Миколи Качура в Музеї мистецтв Прикарпаття можна протягом 3 тижнів. Оксана Василик, Назар Віндонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Гравець народного футбольного клубу «Ураган» Петро Шутурма на благодійний аукціон для підтримки військових, який проводить на своїй фейсбук-сторінці, виставив футболку, у якій зіграв 4 матчі Ліги чемпіонів. Стартова ціна цього лота – 5 тисяч гривень.
Це дуже такий престижний турнір. І перший матч нам випало грати з чемпіоном Італії, де давно вже не вигравали у представників Італії на такому рівні. Тому я думаю, що ця футболка є і цим цінна. Хоча ми там втратили дуже багато гравців, але по результатам ми виграли шосте місце у рейтингу європейських команд. Тому я думаю, що це цінна футболка як для мене, так і буде для тої людини, яка її переможе.
Футболіст каже, гроші, які виручить, передасть для потреб бригади, у якій воює його друг.
Зараз непростий час, і такі мінімальні, які ми можемо робити аукціони, це, може, і невелика допомога, але я думаю, що з часом ці допомоги переростуть і в більші.
Петро розповідає, повномасштабна війна його застала у Херсоні, адже останні 4 роки він грав за футзальний клуб цього міста «Продексім». У березні футболіст повернувся до Івано-Франківська. Тоді ж почав проводити благодійні аукціони на підтримку Збройних сил України на своїй фейсбук-сторінці. Продавав власні речі, в яких грав за збірну України з футзалу, капітаном якої він є.
Я задонатив свою капітанську пов'язку, і вона зібрала 15 тисяч гривень. Потім я задонатив футболку капітана збірної України і теж 30 тисяч заробив. Ну, але це все, я думаю, в порівнянні, те, що відбувається зараз в Україні, це мінімальне, що ми можемо зробити.
Раніше пам'ятні речі «Урагану» продавали і на аукціонах, які проводили на фейсбук-сторінці клубу. Як повідомляв Суспільному віцепрезидент клубу Денис Рудницький, з березня до червня вони вторгували 48 тисяч 600 гривень. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.